Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Президент Чехії Петр Павел закликав усіх стежити за росіянами, які проживають в Європі. Більш пильно, аніж раніше, адже може йтися про роботу російських спецслужб на території Є С. Це він сказав, здається, ось цими днями, буквально вчора, можливо, чи сьогодні, чи поза, позавчора. Я вибачаюсь, не сьогодні. І так, давайте подивимося а, наслідки а, цього пильнування. Як спочатку прийняли цю новину, чи будемо так сказати, заклик саме а, країни Заходу. Ну, тут я бачу, що а, є, є люди, будемо так говорити, нормально це прийняли. І вже, наскільки я розумію, тут вже карта показує, що вже е, застосовують якихось заходів. Ось, пильно дивитися, слідкувати за кожним. Тобто, ця карта навіть говорить за те, що їх складуть списки. Можливо, навіть, як сказати, це все, ну, настільки це буде угу, стопроцентово. Тобто, цю справу будуть переглядати дуже-дуже пильно і серйозно. Угу. За кожним будуть слідкувати. Кожна людина, ну, можливо, не всі країни, так? Ось, але, наскільки я розумію, з цього, вже з цього ряду розкладу, що це буде дуже серйозно. Вплоть до того, що будуть витурювати з е, Європейського Союзу. І так. Ось те, що я сказала, тепер карти випадають. Кожна людина. І будуть їх витурювати. Я вже ось тут це відчуваю енергетику, яка йде, а ось тут вони вже все. Все буде на законному рівні. Е, якась провина. Е, ну, тут конкретно будуть пильнувати. Конкретно. Конкретно. Заб... Буквально, я не знаю, тут, ну, от Чехія, ну, як сказати, Чехія це запропонувала, так? Чехія буде це взагалі, Чехія, країни Балтії. Ось, вони будуть це більше, Польща, можливо. Стара Європа, вони, в принципі, тут карти показують, що це вже відомо, тут нічого нового немає. Не відкрив він е, е, віконце, через віконце Америку, але, е, я так розумію, цей заклик був потрібен. Тепер на росіян обрушиться, наскільки я розумію, просто так буде, не так легко буде утриматися за кордоном, будемо так говорити. Полегшить це нам життя українцям, бо відверто вам скажу, це я чую дуже часто, то там десь когось побили, налетіли. І так, чи полегшиться життя українцям за кордоном? В принципі, так, можна буде легко. Да, да. Українцям це взагалі біженцям, ті, хто м, тимчасово проживає за кордоном, ті, хто вже довго проживає, це дуже на руку українцям. Це, ви знаєте, будемо так говорити, жест доброї волі, з розпростертими руками до українців. Мені це подобається. Мені це подобається. Ось. І тут, що я ще бачу? Тут не будуть ні статки роль грати, нічого. Не сім'я, не ще щось. Усіх підозрілих будуть витурювати. Тобто ця, як її, вежа показує, що абсолютно всі будуть підпадати. Звичайно, це буде не так швидко, звичайно, це буде, можливо, не так дуже вправно, але погіршиться життя росіян за кордоном, з чим я вас і вітаю. Ви знаєте, мені подобається риторика західних наших партнерів. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.